Ми продовжуємо пошуки дев'ятирічного Микити Ніколаєва з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт окупований від травня 22-го року, а от зник Микита вже у травні минулого року. Тобто про долю дитини вже рівно рік нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло русяве волосся. Виглядає хлопчик на свої 9 років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми розшукуємо шестирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його бивша жена просила, і я його розшукую. Я хочу под свою працює. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла, і місця знаходження цивільної дружини я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки З свої прабабушки з моєї бабуською. Це було давно, напевно, десь у 23-му році Це початок 23-го року. Я дізнався це, це. Може, вона його раніше кинула, а призволяючи на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанського. Все це відбувалося приблизно рік тому. Приїхала служба і забрала дитину. А после цього я знав, де він йшов ну відносно знав, що типа там послухав, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там по був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває шестирічний син? Я рашів свою дитину, преценка Олександр Олексійович. Прохання там до когось доплачив його. Якщо хтось може по прикметам, якісь кто які перебудеть підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, овальне обличчя. Та карі очі він дуже добра, дитина. Він к людям дуже тягнеться. Більше якщо що йому подобалось, це бавитись ну, там таке, як усіх дітей. Але ця дитина має статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок, як там слів, якщо є смисл. Якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua